Гостинна та привітна, сучасна, але поважна пані. Вінниця – іменинниця. Цьогоріч їй виповнився шістсот шістдесят один рік. Для сімнадцятирічної Єлизавети Будкової місто фонтанів вимушено стало другою домівкою. Сюди дві тисячі двадцять другого дівчина переїхала разом з сім'єю з Маріуполя.
Для мене неймовірно важливо чути українську мову, мати можливість самі розмовляти українською без судження, без переслідувань. Для мене важливо транслювати, яка я є всередині, мої політичні погляди.
Вінницю дівчина називає містом свого дорослішання. Тут познайомилася з активною та прогресивною молоддю, знайшла нових друзів та однодумців, проведений час з якими став яскравими спогадами.
Це дебати в університеті Коцюбинського, це заходи, які проводить, наприклад, Піч, культурний простір. Там я теж познайомилася з неймовірними людьми.
Вінниця – місто ідей та можливостей. Протягом трьох років повномасштабного вторгнення прихистило майже триста вісімдесят представників різних сфер бізнесу. Це промисловість, ай ті, надання послуг, перевезення та логістика, ремонт, торгівля. Відповідно, створено майже дві тисячі робочих місць. Обирали між декількома містами та зупинилися у Вінниці. І не просто відновили, а наростили потужності виробництва захисного одягу для рятувальників.
Я не представляю будь-яке інше місто, де б ми спробували відновити роботу. Я думаю, це було б неможливо. Нам допомогли отримати гранти для відновлення потужності виробничих.
На цьому підприємстві шиють костюми хімічного та термозахисту, які витримують надвисокі температури. А ще рукавиці, пояси. Ось такий костюм важить шістнадцять кілограмів.
Це вже наша розробка, металізована тканина, яка витримує контакт безпосередньо з відкритим полум'ям, і пожежник в відкритому полум'ї може працювати до п'яти хвилин.
Останні три роки пріоритетом для міської влади залишається безпека та оборона. Проте, попри виклики, продовжують дбати про комфорт вінничан та гостей міста над Бугом. Була і залишається кращою в Україні. Транспортна мережа Вінниці вдосконалюється й надалі. Ще тридцять два трамваї отримає наше місто від швейцарських партнерів.
Місто Вінниця для нас як модель для нашої співпраці, як взірець такої співпраці для інших міст України.
Розвивається транспортна інфраструктура не лише у місті, а й у приєднаних громадах. На запуск тролейбусного маршруту у Десні чекали тридцять років. І ось у липні жителі отримали сполучення з мікрорайоном Вишенька. Протяжність цього маршруту понад п'ятнадцять кілометрів, а це тридцять дві зупинки.
По-перше, діти в школу, по-друге, пенсіонерам дуже це зручно і вигідно, а по-третє, для всього посілку.
Вінниця – місто, куди хочеться повертатися. Тут впроваджують нові, цікаві і пізнавальні туристичні маршрути. Цьогоріч в одній з кондитерських презентували іменний ексклюзивний десерт «Вінниця». Стриманий на вигляд, але унікальний всередині. Гастрономічна візитівка всередині містить вишню та гречане борошно, а ззовні прикрашена гербом міста золотистого кольору.
Ми хотіли, щоб торт «Вінниця» являвся родзинкою нашого міста, і хотілося, щоб люди їхали саме за ним.
Можливо, Вінниця не має шаленого ритму мегаполісу, але вона приваблює різноголоссям своїх мікрорайонів та найбільше самими вінничанами, каже Єлизавета Будкова.
Мені також дуже важливо бути частиною цього міста. І, мабуть, найважливіше для мене це нагадування, що Вінниця незалежна, що ми святкуємо цей день як українці під українським небом.
Дякуємо за можливість жити у мирному місті нашим захисникам. Щодня згадуємо і дякуємо. Олена Карбівська, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.